Що ми сьогодні будемо далі робити? Перше, ми зараз розберемося, як нам, як нам відловлювати момент, коли пересікаються наші бонуси, наприклад, і наші вороги з нашим героєм. Найпростіше це робити в наших циклах. Можна створити додаткову умову if player. Є спеціальний метод collide. Вибачте, playerRect, нам треба playerRect саме. У нього є collide, collideRect. Тобто, коли він, коли Pygame обраховує або розуміє, що є пересічення двох об'єктів, це потрапляє в collide. І сюди можна передати новий об'є-, інший об'єкт ректу, іншого будь-якого об'єкту. Для нас з вами потрібен enemy rect. Enemy rect, пам'ятаєте, у нас на другій позиції за індексом один. Enemy rect за індексом один. Якщо це трапилось, ми з вами зараз напринтимо print бум. Бум. Є. І в бонусах зробимо те саме, але будемо принтити щось трошки інше. If player rect, collide rect, collide rect. Знову ж таки, бонус це у нас на другій позиції за першим індексом. Бонус один. Якщо є пересічення з бонусом, то ми будемо з вами принтити. Напринтимо в консольку. Yep. Yep. Так чи так? Yep, буде так. Ну, давайте подивимося, чи буде пересіч... при пересіченні щось у нас видно. Текс. Бонусів щось немає. О, давайте. Оп, дивіться, бум. Був бум. Супер. Щас, зараз ще один буде бум. Он, ще один бум. І давайте все ж таки зробимо а, пересічення з нашим бонусом. Он, yep. Ось так це працює. Коли гра Pygame бачить, що є пересічення, ось у нас тут yep, бум, все є. І так, для чого це потрібно? Ми можемо обраховувати ці варіанти для того, щоб або завершити гру, коли ми зустрілися з enemy, або ж нараховувати нам бали наші, щоб була якась цікавинка, при зіткненні з бонусами. Що ще ми будемо зробити при бонусах? Ми при бонусах будемо їх ховати, або вони будуть зникати, ну, будемо їх викидати з гри, щоб було зрозуміло, що ми його зловили. Як ми це зробимо? Так само, як ми тут викидаємо наші бонуси за межі. Бонус, бонуси і enemy. Давайте зробимо так. Якщо у нас collide, то ми, то ми зробимо bonuses. Bonuses.
Pub. Угу. Bonuses index. Індекс е, нашого бонусу. Отак. Давайте перевіримо, чи м, так це насправді. Зараз наші бонуси прийдуть. Е, десь один є. Може, ще один трапиться. О, як добре. Ось так. І він, він буде зникати з екрану. При потраплянні, при зіткненні з ворогом, ми з вами будемо робити так. Ми з вами будемо робити так. Просто будемо закінчувати гру. Ви пам'ятаєте, на початку ми робили такий playing true. І тут саме зробимо просто його playing, playing, playing false. І, в принципі, гра на цьому буде закінчуватися. Давайте перевіримо, чи це так. Все. При зіткненні з ворогом гру ми будемо закінчувати на даний момент. Просто, просто будемо закінчувати. А, що ж будемо робити далі? Далі давайте зробимо рахунок, щоб у нас був якийсь, видно якийсь рахунок. І так, для того, щоб мати змогу виводити якісь бали на наш екран, нам потрібно визначити спочатку змінну font, котра буде описувати, яким саме шрифтом ми будемо це вводити. Для цього є, давайте визначимо константу font. Десь тут приблизно, да? Нехай вона буде така font. Вона у нас не буде незмінна. Є Py, у Pygame, Pygame, є модуль font. Font, і його треба ініціювати, здається. А, ні, можна його не ініціювати, його треба створити, знайти системний font. Sysfont. Знаходите в вашій системі якийсь font за ім'ям. Ну, найпростіше мені подобається Verdana. Давайте знайдемо Verdana. І далі, дивіться, тут можна почитати стрінга, назва фонту, name, або iterable взагалі можна, і size. Size нехай буде у нас зараз двадцять пікселів для початку, нам цього буде достатньо. А що нам далі доведеться робити? Далі нам потрібно створити змінну, котра буде рахувати наші бали. Нехай буде це score. Score. І початку це буде нуль. І тепер цей, ці бали треба вивести на екран. Як це, як ми зробимо? Ми зможемо зробити через blit. Нехай це буде десь. Спочатку буде нуль. Да, давайте зробимо десь тут.
Main display, bleed, bleed, наш font, font, render, відрендеримо його. Дивіться, текст, який ми будемо рендерити. І background color нам не потрібен, color якийсь, якийсь нам color потрібен буде. Давайте зробимо. Значить, у нас буде тут score, score і color. Color у нас white є, здається, чи немає? Color white. От нехай буде він білим кольором. І далі, ви пам'ятаєте, для bleed у треба ще е, значення, де саме координат. Де ми будемо розташовувати? Мабуть, в верхньому правому кутку. А зараз мене буде його не видно. Е, давайте зробимо. Давайте зробимо по центру, мабуть, да? Нехай буде. Нехай буде десь приблизно по центру. А як ми можемо отримати центр? Ми можемо поділити ширину на два, але це буде не зовсім центр. Але це буде не зовсім центр. Текс. Давайте, давайте все ж таки створимо його в правому кутку. Тоді нам потрібно буде передати tuple. На, по X це буде наш width. Width, і віднімемо від нього у нас двадцять пікселів. Давайте зробимо hard. Мінус п'ятдесят, нехай буде. І по Y це буде приблизно, як у нас двадцять, двадцять нехай буде. Давайте подивимося, чи буде у нас взагалі нулик на екрані. Не буде, тому що... Давайте true зробимо тут. True. Тому переведемо його до рядочка S T R. Yes. Давайте подивимося. О, тепер, да, з'явився наш, бачите, нулик з'явився. Все видно. Тепер давайте ж його якось рахувати і збільшувати. Де ми це можемо робити? Найпростіше це робити там, де в нас бонуси пересікаються з нашим е, гравцем і де ми їх видаляємо. Тому зробимо score плюс дорівнює один. На кожній, при кожному перехопленні бонуса ми будемо рахувати наш, е, наші бали. Давайте подивимося, чи буде працювати. Якраз бонус дуже зручний. Он, дивіться, у нас одиничка. Все круто. Все рахує, все є. При зіткненні з... А, не, не, не встиг. При зіткненні з бонусом гра наша закінчується. Ось так легко ми змогли зробити е, наш фонд для того, щоб виводити наші бали на наш екран. Ну що ж, рухаємося далі, і тепер настав час е, зробити нашу гру трошки красивішою. А для цього, щоб можна було використовувати, для того, щоб можна було використовувати в нашій грі якісь картинки, нам треба для початку їх а, скопіювати в проект. У вас будуть в додаткових матеріалах ці картинки. Зараз я просто їх скопіюю до нас в проект. Що ми для цього зробимо? Зараз хвилиночку, де вони? Згадаю.
Так, отут вони в мене в картинках. Ось є в мене чотири картинки, я їх просто візьму і перетягну собі в проект. Те саме можете зробити ви, вони у вас з'являться в проєкті і будуть напряму доступні в нашому коді, нічого не потрібно буде вигадувати. Перше, що ми зробимо, давайте додамо до нашої гри бекграунд замість чорного фону. Що ми для цього зробимо? По-перше, ми визначимо бекграунд, нехай це буде B G, змінна, і завантажимо картинку нашого, нашого бекграунду. Як це робиться? В Pygame є модуль Image, котрий можна зробити load і просто завантажити за ім'ям. Так як у нас картинки знаходяться біля нашого проєкту, то у нас вся тека буде корнем для нього, то можна просто написати напряму ім'я картинки. Background, background, P N G. P N G. Дивіться, load повертає surface. Саме повертає surface, це той об'єкт, який ми з вами створювали для плеєрів, наприклад, і все. Тобто все, бекграунд ми завантажили, давайте його тепер відмалюємо. Дивіться, ще яка штука, і доволі на це треба звернути увагу. Ми малюємо в нашому основному циклі. Першими йдуть картинки, котрі йдуть з самому, з самого низу, і починаємо накладати всі інші картинки от для методу blit, main display. Якщо ми відмалюємо наш бекграунд в кінці, то він просто закриє все ігрове поле, і нас не буде видно ні гравця, ні бонусів, ні enemy. Тому відразу після івентів Main Display Fill Color Black тепер нам не потрібен, вже нам не потрібно його заповнювати. Давайте його закоментуємо. А тут зробимо Main Display, Blit, B G, це буде Surface, і координати. Координати у нас з вами нуль, нуль. Давайте подивимося, чи намалюється наш бекграунд. О, є наш бекграунд, правда, там трошки гравця не видно, бо він світленький доволі. Давайте змінимо тепер колір гравця на чорний, і буде краще видно. І, до речі, можна буде змінити колір гравця. Зараз змінимо на чорний, буде краще видно. Color Black. І font теж зробимо Color Black. Де наш font? Десь біля гравця ми малювали от Color Black. Color Black. Давайте подивимося, чи тепер буде. Так, є рахунок. Але ж, бачите, у нас бекграунд статичний і не весь, мені здається, не вся картинка залилася. Давайте подивимося на картинку фактично і на те, що є. Бекграунд. Да, картинка, бачите, вона така трошки більша, а залилась у нас якась частинка. А що для цього треба зробити?
Для цього треба підігнати карти, розмір картинки під розмір нашого екрану. Як це можна зробити? Оце завантаження картинки, де ми бекграунд завантажували, ми можемо, ми можемо його, в принципі, просто трансформувати. Є в Pygame є ще один, одна бібліотека, Pygame, котра дозволяє е, працювати з картинками Transform, Scale, здається. Так, Scale. Сюди передається Surface і розміри, котрі нам потрібні. Розміри нам у нас будуть е, наш width і наш height. Передаємо наші розміри. Width, height. Наші розміри нашого головного екрану. Давайте подивимося тепер, чи заповнить е, вся картинка наше ігрове поле. О! Тепер у нас вся картинка вже заповнила наше ігрове поле, і нам тепер все видно. Супер. Дуже непогано, здається. Але ж вона статична. Треба, щоб вона могла рухатися. Для цього нам доведеться трошки попрацювати. А зараз трошки теорії, а потім приступимо до виконання. І так, дивіться, якщо ми будемо одну картинку зміщати, то вона буде зміщатись, а за нею буде йти чорний екран або те, що там є під низом. Тому нам фактично треба брати дві картинки або одну картинку, але розміщувати її одну за одною, щоб вони йшли як за барабаном, щоб ми бачили постійно одну картинку. Тому ми з вами зробимо таким чином. Визначимо, сам бекграунд ми визначили. Ми зараз визначимо е, координату X для першого. У нас буде так B G X, B G, B G X для першої картинки, вона буде дорівнювати нулю. І бекграунд, мабуть, краще буде так, буде більш зрозуміліше. І background X для другої картинки, котра буде дорівнювати B G, сам background get width. Тобто ми отримаємо ширину X два буде знаходитися в кінці бекграунду один. Оце буде бекграунд, зрозуміло, тобто по ширині всього бекграунду в точці, в правій точці, в самому кінці по ширині буде знаходитися перша точка для початку руху другої картинки. Ну і зробимо B G move, background, оп, вибачте, background move. Такою швидкістю вона у нас буде рухатися. У нас буде рухатися тільки в одну сторону, тому ми тут напишемо просто, напевно, ну десь давайте три для початку візьмемо.
Хоча, можливо, було б і. Ну, хай, нехай буде поки так. І так, а тепер що ми будемо робити? Отут, де ми з вами е, намалювали бекграунд, треба зробити деякі розрахунки. І перше, що ми розрахуємо, це зміну для ікс один і для ікс два. Давайте зробимо background ікс один дорівнює, а, мінус дорівнює background move. Background move. Тобто ми зміщаємо зворотній напрямок наш background. І background ікс два те ж саме мінус дорівнює background move. Змістили. І тепер ці два бекграунда ми намалюємо. І так, main display blit. Перший намалюється з координатою background ікс один, а другий намалюємо background ікс два. Ой, вибачте. Background ікс два. Давайте подивимося, чи щось вийде в нас. Ось, наш бекграунд почав рухатись. Але тепер, бачите, всі е, наші м, елементи почали трошки так. Ось дивіться, який ефект цікавий. Е, е, ворог рухається разом з екраном, ой, разом з нашим бекграундом. Чому? Тому що його швидкість теж три. І ось почали артефакти. Оці артефакти почалися тому, що наш бекграунд закінчився і ми його не перемальовуємо. Зараз ми з вами це виправимо і виправимо швидкості. Що ми можемо і як ми можемо для цього зробити? Тут ми будемо перевіряти значення нашого background ікс один. Дивіться, фактично наш бекграунд заходить за межі видимості, і якщо вже його ікс один досягає, пройшла вся картинка, то ми будемо її оновлювати. Як це зробити? If B G ікс один менше мінус ширини нашої картинки, B G get, get width, get width, то ми наш B G ікс один ставимо в початок картинки, дорівнює background get width. Те саме зробимо і для ікс два. If B G ікс два менше мінус, ой, мінус B G get, get width, То ми з вами наш background ікс два, ікс два будемо переміщати B G get width. Ну, десь так повинно це виглядати. Давайте подивимося, чи спрацює така конструкція. Що взагалі у нас буде відбуватися. Так, гравець наш є, картинка є, є. Давайте подивимося, чи не буде артефактів. Одна картинка пройшла, йде інша картиночка. Зараз там. Так, є інша картинка. І давайте подивимося, чи у нас. І є третя картинка, все працює, здається. Давайте подивимося, чи є четверта картинка. Текс. Зараз ми виправимо. Так, є четверта картинка, все, картинки пішли. Тепер давайте виправляти швид... А, ні, щось там було не так, зачекайте. Десь була ще одна картинка лишня. А, а да, бо не, не ту координату виправив. Ось так. Тепер повинно все бути. Давайте тепер виправимо швидкості, щоб у нас було. Значить, якщо у нас картинка буде рухатися з швидкістю три, то бажано рух нашого героя зробити, мабуть, десь на чотири відразу, да? На чотири. А наші створення наших enemy ми зробимо мінус вісім, мінус чотири, щоб не було пересічення швидкості. А наші бонуси ми зробимо чотири, вісім. Давайте подивимося, чи спрацює ця штука. А, так, що таке? О, угу. О, ну вже трошки так, трошки адекватніше. Летять бонуси, бонуси збираємо, enemy летять, вже наче не зависають enemy. Є. Так. І зараз подивимося, чи картинка. Це вже третя картинка, наскільки я бачу. Третя картинка. А, гра закінчила. Давайте ще раз подивимося. М-м. Так, є. Є. Третя, це друга картинка була. Ось третя картинка пішла. Зараз дочекаємо з четвертої. Чотири. Фонт можна більше зробити. Є четверта. Це четверта картинка пішла, все правильно. Да. Я помилився, значить, з іксиком там. Так.
Все, наче всі картинки є. Гра закінчується. А, тепер давайте зробимо що? Давайте зробимо гравця. То, е, я покажу, як зробити на гравцеві нашу е, картинку. І буду давати вам домашнє завдання вже на сьогодні. І так, давайте виконаємо нашу задачу, додамо імейдж або картинку до нашого гравця. А що ми тепер зробимо? Нам цей surface вже не потрібен, ми його можемо коментувати спокійно. Оп, ми його закоментуємо. Ні, не весь. Весь нам не потрібно. Закоментуємо тільки цей рядочок. І зробимо так: Pygame, Pygame, image, Pygame image load, load. І завантажимо е, нашу картинку з нашим гравцем. Player P N G. P N G. Є, завантажили. І тепер, щоб прибрати всі е, лишні малюнки, або всі лишні, щоб залишилась тільки картинка, щоб не було у нас такого великого квадрату, ми конвертнемо альфа-канал. Convert alpha. Отак залишимо. І тепер у нас картинка буде гарна. Давайте подивимося, чи вийде у нас PyMain, main py. Так, PyMain. Ой, main, main, py. Подивимося на нашу. О, яка негарна картинка вийшла. Uh, load, player P N G. А, ще ж. Ні, все вроде би. Player P N G, Pygame. А, да, він, <laughs> ця картинка, бачите, замалювалася блеком. Давайте закоментуємо, нам black теж не потрібен, fill black. І знову подивимося. О, є. Да, треба, щоб не було fill black, і все буде гарно. Є наш гусик, все гарно. А для того, щоб змусити нашого гусика рухатися, це буде для вас бонусним відео. Я зніму ще відео по тому, як зробити гусика рухомим. І так, ваше завдання на сьогоднішній день – це додати картинки до наших ворогів, до наших бонусів. А також хочу, щоб ви трошки обмежили випадання наших бонусів і просування наших enemy. Як бачите, у нас зараз enemy і бонуси по максимальному, що, скра... що справа, що зліва, що зверху, що знизу, вони максимально з'являються. Вам треба обмежити оці края, щоб він не з'являвся в точці, наприклад, в нульовій точці бонус не випадав, щоб трошки він змістився до центру. Так само і enemy, щоб змістилися знизу трошки до центру і зверху трошки до центру. Ну і ще, щоб наш плеєр не з'являвся отут в верхній точці нуль нуль, а щоб з'являвся десь по центру або отак. Отаке вам домашнє завдання. Сподіваюсь, ви впораєтеся. Наші ментори вам завжди готові допомогти.
Дякую, що ці дні були зі мною. Подобаю... Сподіваюся, що вам сподобався, сподобалась мова Python. Гра теж, тепер ви можете нею похизуватися своїм друзям, родичам. Всім дякую, всім па-па.